Сучасний будиночок, компактний, на вулиці Польова, 161. 10 соток. Ось такий вхід на зона, ділянка. Дуже гарний вид, свіже повітря. Ось так виглядає з цього боку. Така тераса, яку можна розширити, зробити навіс. Така буде територія для барбекю. Вікна великі, будинок світлий. Рядом сусіди живуть. Кухня, вітальня. Такий великий простір. Отоплення через камін, розводка камінна. Побудований з газоблоку, утеплений мінеральною ватою. Є скважина, є септик, така кладовочка і санвузол. Другий поверх. На другому поверсі дві кімнати, дві спальні і ванна кімната. Гардеробна. Кімната з великими вікнами. Такий вид з вікна.
І друга кімната. Зроблена розводка, стоїть фурнітура. І вид з вікна звідси. Дорога близько до траси, десь їхати десь 10 хвилин. І ми вже знаходимося на Житомирській трасі. Рядом тут котежне містечко Северіновка, де є школа, дитсадочок, інфраструктура. А поряд з цим містечком є ліс і озеро. Тобто все є для комфортного життя і відпочинку.